Про достатньо молодий напрямок і молодого Назара.
<laughs> Юний орел. Ого, ще й чашечки. Чашечка не так в кадрі, все переснімаємо. Добре, що це в началі оказалося десь в кінці.
Вітаю, мене звати Уляна, і це наша рубрика VIYAR Expert Talk, де ми спілкуємось з експертами з різних напрямків. Сьогодні будемо розмовляти про достатньо молодий напрямок в компанії віяр, а саме метал. Адже у нас у студії Назар Володько, product-менеджер виробництва з обробки металу. Привіт, Назар!
Привіт, Уляна.
Як справи в цеху сьогодні?
Все добре, роботи досталь, хлопці працюють і реалізовуємо проекти замовників.
Окей, давай тоді, готовий розпочинати?
Да?
Розпочинаємо тоді, як завжди, по стандарту з бліц-опитування. Це буде коротке запитання, маєш дати коротку відповідь. Але якщо захочеш подовше щось розповісти, без проблем.
Добре.
У нас є час, але не дуже багато. <laughs> Чи можна дивитись на зварювання?
Можна, але насправді це не бажано, так як буде ультрафіолетове випромінювання і може пошкодитись рогівка ока. Ну і трохи зайчиків наловишся.
Угу, зрозуміло, дякую. Окей. Виріб, який найчастіше у вас замовляють.
Найбільш часто замовляють опори та каркаси для столів. Це можуть бути обідні, журнальні і так далі.
А який матеріал є найпопулярнішим на виробництві?
Близько вісімдесят відсотків замовляють трубу двадцять на двадцять, так як вона йде невелика, лаконічна і вписується у велику кількість інтер'єрів, тобто найбільш універсальна.
Угу. Добре, таке питання. Що важче? Кілограм чорної сталі чи нержавіючої?
Ну, тут складно не згадати відосик з Тіктока «Я ж не лох», тому вони важать однаково.
Найцікавіше або найнестандартніше замовлення у вас на виробництві?
Ну, враховуючи, що всі замовлення індивідуальні, то вони всі йдуть нестандартними, але найбільш часто запам'ятовується всім це собака із металу, котра зі мною від'їздила по усіх містах в Україні, де була академія віяр по металу.
Угу. Да, вона виглядає просто неймовірно.
Огонь.
Всі фотографуються, мабуть, з нею, так?
Конечно, і діти, і дорослі, всі просто.
Клас! <laughs> Вона дуже гарна. Окей. Який у вас найдорожчий верстат в цеху? Якщо можна про це розповідати.
Можна розповідати, один із таких найбільших по вартості – це іде станок для гнуття листового прокату виробництва Трумф.
Він класний тим, що він може точно робити будь-які вироби з листового металу, завдяки чому реалізується будь-який задум, навіть найскладніші дизайнерські складні форми ми можемо виготовити за допомогою нього.
Угу. Угу.
Плюс він іде надійний та простий у використанні. Це дає те, що можна швидко переналаштувати його, реалізувати той чи інший об'єкт, поличку, неважливо, що це має бути, аксесуар. І також він надійний, тим самим ми можемо не перейматися, що він вийде з ладу і замовлення не буде виконане вчасно.
Угу. А якщо не секрет, яка його вартість?
Більше двохсот тисяч євро.
Дякую.
Будь ласка.
<laughs> Добре. Поговоримо про твою квартиру трошки. Чи багато металу в інтер'єрі твоєї квартири?
Ага. Ну, так як вона орендована, то там невелика кількість металу.
Ага.
Але якби була власна, то там би все було з металу.
<laughs> Я зрозуміла.
Склад.
<laughs> Добре, а, наприклад, якби ти зараз робив ремонт в своїй власній квартирі, які три основні атрибути, які б обов'язково були в твоєму інтер'єрі?
В першу чергу я, звичайно, зробив би собі стелаж із металу для книг, так як я люблю читати, книг доволі велика кількість, і стелаж із труби він би чудово вписався в інтер'єр, не був би громістким і не забирав би на себе повністю всю увагу.
Угу.
Другим це, звичайно, був би стіл із металу, журнальний, на котрому зберігалися якісь речі. І стільницю я взяв би, наприклад, із каменю або із дерева, так як вони дуже чудово між собою комбінуються, метал та інші матеріали. І також е, було б металеве ліжко.
Угу.
Але не якесь звичайне, там, де ці всі ніжки видно, а таке, що вони сховані у середині, і здається, що їх взагалі немає, воно якби висить у повітрі.
Угу. Це, до речі, зараз тренд, наскільки я знаю.
Так.
Клас. Добре. Дуже дякую тобі за бліц. Трошки розігрілись. Можемо переходити до серйозних запитань.
Звичайно.
Наскільки я знаю, цех металу у нас це дуже молоде виробництво, яке, наскільки я пам'ятаю, відкрилось у двадцять другому році влітку. Ви застали дуже такі турбулентні часи, скажімо так. Чи були якісь проблеми в створенні такого величезного виробництва?
Ну, враховуючи, що становлення будь-якого виробництва – це непростий процес, а так як у нас було повномасштабне вторгнення, це внесло свої корективи, тобто ми змістили трішки наші плани по закупівлі обладнання, але одні із основних труднощів це були, звичайно, перебої зі світлом, так як ми зустріли блекаути, обладнання дуже споживає велику кількість електроенергії і це вплинуло на терміни.
Угу.
Плюс ми частково залежали також від підрядних організацій, які раніше нам робили лазерну порізку металу та гнуття. В них не було світла, ми могли довше виконувати замовлення, ніж це все планувалось. І тоді прийняли рішення, що все обладнання має бути власне, щоб в майбутньому уникати такі всі моменти.
Угу.
Адже, як ми бачимо, війна ще не закінчилася, і ми перестраховуємо себе та наших замовників, щоб вони вчасно отримали всі замовлення.
Розкажи, будь ласка, як взагалі виникла ідея запустити власне виробництво з обробки металу у віяр?
Так як віяр робить все для меблевого виробництва, ми вирішили започаткувати напрям із обробки металу. Чому саме його? Так як він чудово поєднується із будь-якими матеріалами. Неважливо, це може бути скло, Д С П, М Д Ф, натуральне дерево, камінь. Воно зараз іде у всіх трендових виробах і зазвичай використовується у всіх дизайнерських проектах, в яких вони взагалі беруть участь, і тим самим ми покривали потреби наших замовників.
Угу. Ти сказав про тренди, одразу запитання, які зараз взагалі тренди на ринку металу? Які форми виробів, можливо, які кольори?
Якщо раніше метал у нас асоціювався тільки із стилем лофт, тобто коли воно грубе, масивне, забирає на себе всю увагу, зараз ж метал виглядає більш лаконічним. Зазвичай використовуються складні форми, натуральні кольори, такі як, наприклад, під хром, нержавійку, латунь, бронзу. Це все ми можемо робити у себе. Також, якщо ми переглянемо виставку Сікам, то побачимо, що велика кількість металу була представлена у вигляді лаконічних форм, якісь нестандартні текстури. Наприклад, у нас є фарби із покриттям як шкіра крокодила або, наприклад, імітує поверхню зміїної шкіри. Можна робити якісь нестандартні вироби із металу, такі як, наприклад, рами для дзеркал.
Нічого собі.
Не обов'язково це щось кругле, прямокутне, це можуть бути у вигляді хмаринок, сонечок і так далі. Це все можна зробити. Також ми маємо розуміти, що зараз йде тренд на екологічність, а метал – це матеріал, котрий перероблюється, тобто його також доволі активно використовують у своїх виробах.
Угу. Угу.
Це є якраз ось такими основними трендами. Екологічність, складність форм, натуральність і різноманітність, лаконічність та мінімалізм.
А як взагалі, на твою думку, чи під всі інтер'єри пасує метал?
Е, насправді метал підходить для будь-якого інтер'єру, це не обов'язково щось грубе, велике, масивне, таке як, наприклад, лофт, ми всі звикли. Метал — це може бути про індивідуальність, про лаконічність, мінімалізм. Можна підібрати будь-яку висоту, будь-який, наприклад, лист, зробити перфорацію, вирізи. Це максимально індивідуальні потреби закриває у наших споживачів.
Якщо мені потрібен якийсь індивідуальний виріб з металу, але в мене немає креслення, чи можу я звернутися до вас за допомогою?
Звичайно, можеш. Адже в нас максимально йде клієнтоорієнтована компанія по металу. Коли ми порівнювали, наприклад, із замовленнями в інших місцях, ми розуміли, що вони, наприклад, вимагають креслення. Але не всі люди можуть намалювати креслення по металу, не всі вчили сопромат, не знають всіх нюансів. І саме тому ми максимально йдемо на зустріч, достатньо навіть картинки із габаритними розмірами. На Пінтересті, наприклад, можеш знайти, вказати, яка тобі потрібна висота, ширина.
Угу.
Все решта ми візьмемо на себе і ти зможеш оплатити рахунок, після чого отримати своє замовлення.
Угу. Дуже зручно.
Так.
Що найскладніше в роботі з металом?
Мабуть, одним із таких найскладніших моментів є те, що креслення, які ми отримуємо від замовника, вони мають максимально виглядати подібними до візуалізації, адже зазвичай воно використовується у дизайнерських рішеннях.
Угу.
Коли дизайнер намалював, це все узгодилося із кінцевим замовником, ми намагаємося цього всього дотриматись, і в той же час це все має нести своє функціональне навантаження. Тобто, щоб воно витримувало вагу, щоб не було такого, що воно, наприклад, може просто завалитися, і замовник в результаті залишиться незадоволеним.
Угу. Чи були якісь неординарні запити на послуги від наших клієнтів за час роботи нашого виробництва?
Насправді вони час від часу заходять, і це можуть бути максимально якісь нестандартні запити з приводу того, що вони хочуть зробити. Наприклад, один із останніх людина хотіла повністю зробити ресепшн із металу перфорованого, тобто це йде такий як лист, у ньому отвори, і він з цього всього тоді складав як конструктор Lego ресепшн.
Угу.
Все чудово вийшло, був пофарбований в синій колір, замовник залишився задоволений, і ми допомогли йому в реалізації цього проекту.
Давай трошки поговоримо про вашу команду. Скільки взагалі людей задіяно на виробництві обробки металу? Яка, наскільки велика у вас команда?
Якщо брати, як ми тільки починали, в нас було десь близько восьми людей. Це сюди включалися і конструктори, і керівник виробництва, зварювальники та малярі. Зараз же ж у нашому штаті більше шістдесяти осіб, котрі працюють двадцять чотири на сім для того, щоб покривати максимальну кількість запитів, котрі до нас підходять, щоб замовники довго не очікували свої замовлення і в той же час, щоб оперативно їх віддавати.
Тепер стандартне запитання, яке я задаю всім напередодні відкриття нового шоуруму. Чи плануєте ви якось дивувати наших клієнтів?
Звичайно. Виставку, яку ми будемо там представляти, вона є фактично унікальною в Україні, адже такої кількості зібраних елементів і інтерактивних в одному місці ми не зустрічали поки ні у кого на ринку України і навіть Європи.
Ух ти, дуже цікаво. Отже, фінальний блок. Трішки запитань про віяр. Якби ти міг працювати на іншому напрямку, окрім свого, що б це було?
Якби я працював у іншому підрозділі, я б обов'язково вибрав столярне виробництво, адже це також новий напрям для компанії VIYAR, і він максимально індивідуальний. Тут немає нічого стандартного. Можна зробити будь-який виріб, це можуть бути фасади, ліжко, опори для столів, стільці, будь-що, і тим самим ми змогли б допомогти нашим замовникам втілити більше ідей для їхніх виробів.
Давай тоді закінчимо такою фразою. віяр для тебе це.
Фактично, віяр для мене це все, адже я прийшов сюди ще студентом на третьому курсі, перевівшись на заочну форму навчання. Починав із консультанта і зараз я вже продакт-менеджер компанії VIYAR. Це все має дуже велику кількість емоцій, спогадів, друзів, колег, котрі завжди підтримують, і тому віяр – це важлива частина мого життя.
Клас. Дуже дякую тобі за це інтерв'ю. Було дуже багато цікавого.
Приходьте ще.
І ви приходьте ще.
А для глядачів у нас, як завжди, є приємні подарунки. Пишіть запитання для Назара та його команди в коментарях, ставте лайк та підписуйтесь обов'язково на канал. Ми оберемо три найцікавіші запитання або найчастіші, і в наступну п'ятницю опублікуємо відповіді в нашому інстаграм. А також серед усіх запитань ми оберемо одного переможця рандомно і розіграємо ось цей чудовий подаруночок. Бажаю всім удачі, підписуйтесь на наш канал. І, до речі, можна попросити, щоб ти попросив підписників підписатись на наш канал, на цю камеру і поставити лайк.
Підписуємося на канал, ставимо лайки напряму металу і тиснемо на дзвіночок, котрий також із металу.
До зустрічі!
У-у-у.